Мої щирі вітання всім телеглядачам. Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Наша молодь досить активно провела літо, вона досить активна в усіх починаннях, в усіх хороших ініціативах. І, власне, і осінь починається із масштабного молодіжного фестивалю, молодіжної події, яка відбудеться буквально ось. І називається цей фестиваль «Молодіє». Про те, кого він об'єднує, яка мета цього фестивалю і, власне, яким він має бути, ми поговоримо із Іллем Несеном, керівником проєкту, співорганізатором форум-фестивалю «Молодіє». Мої щирі вітання вам, пане Ілля, у нашій студії.
Добрий день.
Отож, що це за фестиваль? Яка основна ідея цього фестивалю?
Отож, що потрібно розуміти про цю подію? В першу чергу, наша головна задача була зробити її концептуальною, для того, аби ми знайшли баланс у відзначенні цієї події, саме Дня міста, між чимось соціально корисним і якимось дійсно святковим відзначенням в тій мірі, в якій ми зараз...
То цей фестиваль приурочений нашому місту, саме дню народження нашого міста.
Так, звісно, Дню місту, шістдесятидвохріччю, але в чому сенс? В тому, що подія концептуальна, аби був баланс між відзначенням і між нашою якоюсь соціальною користю. Тому, власне, ідея була створити молодіжну подію, яка би об'єднала всі можливості, які є молоді, для молоді в нашому місті. І, власне, показати тим, що хоч цифра збільшується, Вінниця наче стає старшою, но, но при тому вона молодіє, тому що молодь наша діє.
Старішає, так?
І цим ми, власне, і формуємо загальну концепцію всієї події. Як це буде реалізовано? За кожним напрямком розвитку молоді буде певне наповнення. Це і публічна політика, громадський сектор, волонтерство, підприємництво, кар'єра, працевлаштування. В нас будуть алеї бізнесів, бізнесів роботодавців, наших великих, вінницьких і, і мережевих, до речі. Буде алея громадських організацій та молодіжних, які розкажуть молоді, що вони пропонують цікаве, що можна робити в складі цих організацій. І більше того, наша молодь, яка є в складі цих організацій, розкаже, що вона робить вже для міста.
От я так розумію, що це не просто для того, щоб зібратися заради зібратися, відзначити ще один черговий день народження нашого міста, а кожна ось ця подія несе дуже класну практичну е- складову.
Так, так.
Тобто це все на користь для молодих людей, але орієнтовано для молодих. Для якої категорії орієнтовано молоді? Це старшокласники, підлітки, чи це вже зріла молодь?
Е, насправді, концепт події такий, що, що дозволяє нам дивитись абсолютно на всі вікові сегменти. Тому що, звісно, е, в контексті того, Кому це може бути цікаво, аби реалізовувати себе, це молодь, це школярі старших класів, це студенти коледжів, студенти університетів. Ну і там до тридцяти п'яти років, я впевнений, що можна бути доволі активним і розвивати себе.
Кожен може знайти для себе щось своє, так?
Так. Проте старшому сегменту це цікаво, аби розуміти, що відбувається в місті і що робить молодь, аби розуміти все-таки, яка перспектива в цього міста, як воно ще може рухатись, як воно ще може молодіти і розвиватись.
Чим живе молодь?
І так, дійсно, наша молодь ще може здивувати, тому на це буде цікаво глянути.
От ви сказали про те, що, е, що буде цікаво старшому поколінню. А от мені цікаво, як коли ви формували ось, власне, цей фестиваль, е, ну, зараз так смаки змінюються швидко, погодьтесь зі мною.
Мгм.
Те, що вам подобалося вчора, напевно, вже сьогодні щось абсолютно різне. Як ви орієнтувались на смаки сьогоднішній молоді? Як ви вивчали ці смаки? І чи точно ви е, попадаєте в, в молоко? Не в молоко, а в десятку.
Я думаю, що так, нам було дуже важливо гарно наповнити всі локації, аби людей туди не потрібно було зганяти, аби їм було цікаво йти туди самим.
Угу.
І ось одна із таких локаційних зон – це форум-сцена, е, яка буде, м, е, за попередньою реєстрацією. До речі, зареєструватись можна і на соціальних мережах, е, в Інстаграмі, е, щодо, е, саме нашої події. Також вже от буквально сьогодні буде запущений сайт, там також буде реєстрація. Так ось в контексті цієї форум-сцени ми змінили всі формати, аби вони були цікаві для молоді. Не буде панельних дискусій затягнутих, будуть тільки інтерактивні ток-шоу, не буде лекцій довгих, будуть тільки TEDx формат вісімнадцять-двадцять хвилин з хорошою подачею від наших і генеральних партнерів, тобто це ейч ар ді, е, великих компаній і хороших спікерів, які будуть розповідати про свій досвід, про можливості і про реалізацію для молоді.
Ну, можете назвати когось, хто це буде, з яких це організацій, власне, хто вам пішов на зустріч охоче і кого молодь зможе почути?
Е, По-перше, сама форум-сцена наповнена так само за напрямками розвитку, тобто це і молоде підприємництво, це наші молоді під-, підприємці Вінниці, які реалізовують себе, мають хороший досвід і вони можуть ним поділитись. Це молоді політики, це депутати наших міських обласних рад, які вже реалізовували якісні кейси впливу на місто, аби поділитись цим молоддю. Це наші партнери, роботодавці, які розпо-, будуть розказувати про можливості стажування, працевлаштування для молоді. Це Рошен, це, е, ЄПАМ, це Біофарма, це Промавтоматика, група компаній НЕС, тобто хороший список, великий.
Угу.
І, звісно, це керівники та ейч ар ді, тобто гол-, е, головні рек-, рекрутери цих компаній, до речі, з якими можна буде відразу спілкуватись на події. Тобто в кон-, Так, звісно, в контексті, е, форум-сцени буде діяти окремий ментор-бар, і під час перерв можна буде спілкуватися зі всіма спікерами, обмінюватись контактами відразу і знаходити своє місце в цьому місті.
Вони також будуть присутні, так?
Тобто, якщо знову ж таки до практичної площини, то молодь там зразу може і роботу знайти?
Так, цілком, тому що якраз на алеї бізнесів будуть стояти представники наших компаній-партнерів, там будуть стояти ейч ар, і відразу можна буде з ними спілкуватись про, е, свою роботу. І, можливо, вже на наступний понеділок <laughs> можна буде йти десь, е, і заробляти кошти. Так.
Якщо говорити про цифри, ну, можливо, не, там, не детальні, а умовні, то скільки людей долучено до фестивалю і скільки у вас є партнерів?
Е, партнерів доволі велика кількість, не всі, е, стають локаціями на алею бізнесів, проте до, е, десяти-дванадцяти точно гарних компаній задіяні у підтримці цієї події. Е, дуже багато вінницьких, що дуже радує, від, від виробників води, таких як наша Барчанка, Регіна, до, е, дуже великих компаній, таких як там Рошен, знову ж таки, Промавтоматика, НЕС. Тому ми дуже тішимося цим і пишаємо, що залучили дійсно такий клас, е, компаній.
Угу. Ем, хто є о, о, головними організаторами фестивалю? Хто його підтримує, хто його організовує, окрім, звісно, вас і ваших <laughs> товаришів?
Та головними ініціаторами виступили, е, ми, е, я з пані Марією Маєвською, це моя хороша колега, подруга, разом з якою м-, е, ідея була моя, я, я дуже радий, що пані Марія її підтримала, ми разом її докрутили, е, сформували ось цю, цю загальну концепцію.
Це ваша прямо ідея?
І, ну, на жаль, пані Марії сьогодні немає з нами, тому що вона зайнята якраз таки ор-, організаційними питаннями на локації. Але, е, разом нас вже підтримала громадська організація «Молодь три нуль», яка є таким важливим, е, да, таким, напевне, плацдармом для молодіжних лідерів, е, в нашій, в нашій громаді, безпосередньо, яка впливає на розвиток громад, в тому числі з молодіжної сторони.
Драйвером? Угу. Угу.
І ми теж та, дуже вдячні г-, г-, громадській організації «Молодь три нуль», що вона стала співорганізатором чи фактичним організатором цієї події. Е, ну і, звісно, це наші студентські сам-, самоврядування університетів, які підтримали цю подію і допомагають нам своїм ресурсом.
Як ви комуніку-, комунікували з студентськими організаціями навчальних закладів Вінниці вищих?
Ну, насправді ми з них, ми з них вийшли, тому що я був головою технічного університету самоврядування, Марія Донецького національного.
Угу. Тому вам легко.
Тому та, в нас с-, й-, є свої люди, <laughs> як то кажуть.
А, дивіться, ви організовуєте цей захід на Вишенському озері, таке улюблене місце для відпочинку містян, і гості приїздять туди, і такі масштабні локації. Чому саме Вишенське озеро і як там все буде розташоване, розкажіть? Як, де кого знайти? Де знайти ту сцену, яку, про яку ви говорите, де знайти представників і власників бізнесу? Як все це буде там відбуватися?
Ми доволі зарані почали обирати саму локацію, не так підготовку до подій, як саме локацію. І зрозуміло, що жодна, е, така велика платформа в нас в місті не дасть змогу об'єднати стільки, м, різних локаційних зон, як, е, Вишенський парк. Тому, власне, ми, е, обрали саме цю зону. Е, Там буде дуже багато алей, знову ж таки, і в контексті громадських, бізнесу, плюс одна сцена – це форум-сцена, наповнена сенсами і змістом для молоді, буде діяти фудкорт та різні активності для, і для сімей, для дітей, це і творчі активності, плетіння з рогози, буде йога, навіть два рази, здається. Тому, ну і родзинка – це головна сцена на плитах, там, як, як завжди, на Вишенському, яка буде наповнена, що було пріоритетом для нас, молодіжними вінницькими гуртами, які покажуть себе, а там є що показати точно, ми їх дуже любимо і дуже хочемо також під, під, підсвічувати, який в нас є потенціал в творчій сфері. І наші хедлайнери, це вже можна про це говорити, це Віталій Окс і гурт Воплі від Відоплясова, це Олег Скрипка. Так. Так.
Ого, то вас дуже серйозно, вас просто зірка?
Так, так.
А як вам вдалося доєднати зірку до цього фестивалю?
Ну, тут ми дуже вдячні безпосередньо пану Олегу, тому що його зацікавила ця ініціатива, і на доволі гарних умовах, благодійних, він дійсно підтримав нас.
Це супер, це просто подарунок для міста і для молоді.
Та, можна і так сказати. Ну, правду кажучи, звісно, що це прокомуніковано було з величезною кількістю артистів, і ми от дуже вдячні, що сам, саме пан, пан Олег згодився от завітати до, до, до нас і привітати жителів міста з цим святом.
Угу. Тобто, щоб ще раз підсумувати, які активності чекають на молодь Вінниччини та й взагалі на вінничан під час фестивалю?
Алея бізнесів, роботодавців, алея громадських та молодіжних організацій, форум-сцена з лекціями, виступами і можливістю спілкуватись з, власне, ейч ар ді і керівниками компаній, головна сцена, фудкорт і точкові активності формату якихось майстер-класів, йог і таких спортивних.
Угу. Що буде на фудкорті? Хто буде представлений, знову ж таки, або просто чим зможуть посмакувати молоді вінничани?
Точно буде м'ясо, точно будуть хороші напої, точно буде,
Ну, це завжди кухня, це завжди важливо.
точно буде морозиво і точно буде випічка. Тобто, фактично, перше, друге і компот точно ми забезпечимо.
Точно буде.
<laughs>
А, дивіться, фестивалів, звісно, багато в нашій Вінниці. Вона багата на різні заходи, на різні м, хороші, високої якості заходи. От, але ж е, маєте запам'ятатися чимось, так?
Мгм.
Чим особливий саме цей фест? От в чому його родзинка і на що ви сподіваєтесь, що ось це точно, ну, звісно, окрім Олега Скрипки, залишиться в пам'яті?
Я думаю, сам захід вже є таким доволі е, виокремленим такою випуклою подією, тому що тут важливо, що це молодь для молоді. Тобто це роблять активісти молодіжні, студентські для таких самих молодих людей і хочуть дати...
Що це молодіжна ініціатива, і так все сформовано, що точно ви переконані, що молодь, а, молоді це зайде і запам'ятається.
Та. Та. Але, знову ж таки, дуже важливо, що ми чекаємо всіх, тому що там буде цікаве, наповнене, програма для всіх жителів міста, для будь-якого віку.
Я думаю, що дуже важливо зараз озвучити, власне, коли це буде відбуватися. Де, ми вже сказали, але варто нагадати іще, де це саме буде і коли.
Подія відбуватиметься тринадцятого та чотирнадцятого вересня в парку Вишенському, е, Вишенське озеро, і, е, безпосередньо локації основні будуть діяти з тринадцятої нуль нуль до вечора. Форум-сцена функціонуватиме тільки в суботу з десятої тридцять і до четвертої години дня.
От дивіться, ви дуже багато ж зусиль докладали до цього, до цієї події, так? І, напевне, хвилюєтеся, як це має бути?
Ну, е, так як досвід маємо, то, звісно, ми не супер хвилюємось. І тут, е, ще хочеться сказати щодо зу-, зусиль, що ми дуже вдячні за підтримку та допомогу Вінницької міської ради, Департамента культури, спільно, спільно з яким ми це робимо, е, і дирекції парків. Тому, звісно, що велику частину ось цих хвилювань і ресурсу робочого вони перейняли на себе.
Ем, які результати чи зміни ви хотіли б як організатор і ваші друзі, співорганізатори, побачити після проведення події?
Ми були б дуже раді бачити, що молодь, яка відвідала подію, вона знайшла якесь своє місце. Тобто, можливо, серед наших роботодавців, можливо, серед наших вінницьких, е, громадських чи молодіжних ор-, організацій. Е, можливо, щось вийняла для себе цікаве з форум-сцени і потім якось це реалізувала. Ось це буде на нас для головніше, що подія дійсно матиме якусь соціальну користь і користь для нашої молоді.
А у планах є зробити цей фестиваль е, традиційним, щорічним?
Хотілося б. Ось ми, е, вже плануємо, вже шукаємо для себе якісь перспективи, як це можна масштабувати і робити це флагманською подією, яка буде не тільки регіонального рівня, а в яку захочеться з'їжджати зі, з, з різних кут-, е, куточків України.
А що б ви хотіли побажати молоді Вінниччини, яка долучиться до цієї ініціативи або яка планує долучитися?
Напевно, що найголовніше – це будьте іскрами, якщо мрієте бачити багаття. Власне, ось це все.
Дякую вам. Дякую вам щиро, Ілля, за те, що завітали, за те, що е, таку пропрацювали і підготували масштабну подію у нашому місті, яка відбудеться тринадцятого вересня, і початок цієї події.
Е, е, да, вона знову ж таки почнеться о десятій тридцять і в першій основна п-, програма.
Зрозуміло, дякую. Я нагадаю, що ми говорили про фестиваль, який відбудеться тринадцятого-чотирнадцятого вересня в нашому місті на Вишенському озері. Цей фестиваль називається «Молодіє» і організували його молодь Вінниці наша проактивна. І, звісно, так як розповідав Ілля, я би на вашому місці просто завітала і долучилась до всіх активностей. Ну, а тим більше, напевно, цікаво буде і всім, це спів Олега Скрипки. Отож, бажаю вам гарних вихідних, гарно провести час. І нагадаю, що гостем нашої студії є Ілля Несен, керівник проєкту, співорганізатор форум-фестивалю «Молодіє». Щасти вам, успіхів і бажаю гарних осінніх вихідних нашим телеглядачам і, звісно, бережіть себе, безпеки.
Всього найкраще.
Щасти!